Всім привіт! Мене звати Зоряна. Сьогодні ми будемо змішувати
Кольори зі Znatok востаннє. Багато червоного й
багато червоного і трішки блакитного.
трішки блакитного.
Вийшов малиновий.
Вийшов такий, він не крутиться.
Малиновий вийшов.
Вийшов малиновий. На камері він не дуже відрізняється від оригіналу. Такий буде синьо-червоний кольор.
Синьо-червоний колір.
Трішки червоного і багато синього. Давай, запускай.
Такий вийшов синій.
Синій вийшов.
Такий синій трошечки фіолетового.
Да, такий трошечки-трошечки фіолетовий. Ну, він насправді він не такий, як ви зараз бачите його на камері.
Наступний колір RGB найцікавіший.
Да, це один із найцікавіших кольорів. О. Так, друзі, він вийшов такий мутний, темний. Давай далі запускай. Та, мутний такий темний вийшов дуже.
Какавий.
Ні, він не какаовий. Він виглядає не так, як ви його побачили на камері знову ж.
Тепер час для кастомних кольорів.
Це мій.
Колір
А оце Зорянин.
тигровий. Це
Так, друзі, Зорянин колір перший. Запускай.
вийшов такий.
Вийшов йогуртовий якийсь.
Не отлічити їх тут.
Ну да. До речі, не дуже відрізняється від камери. Просто камера яскравіша. І останній колір мій. Запускай.
У тебе теж вийшов такий.
У мене теж якийсь йогуртовий вийшов, але він більш яскравий, яскравіший і насиченіший, мені так здається.
Не можна відлічити, як на камері.
Да, до речі, на камері знову ж він не дуже відрізняється від оригіналу.
Підписуйтесь на канал, нажимайте на лайк,
Нажимайте на дзвінок.
нажимайте на дзвіночок і всім до побачення.
Всім до побачення!